Добрий день, малята! Сьогодні, з сьомого грудня в Україні відміча-, відмічається День української хустки. Що таке українська хустка? Хустка – це національний аксесуар. Його вдягали на свята, люди ходили до, гарні хустки вдягали в церкву. У, у, у нас була хустка, була символом прихильності, любові, вірності і прощання та скорботи. Це невід'ємна частина української спадщини. Хустка в нас завжди була в пошані в літню спеку і в люті холоди. Її гарно так замотували пані і йшли до церкви вдома та й завжди. А в літню хустку часто вишивали, щоб гарно їй на голові була. І хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла. Хустка – це символ України. Ось сьогодні з вами ми. А зараз ми з вами пограємо в гру, називається вона «Хустинки-половинки». Ось у нас на дошці одна частинка хустинки. Бачите? А ми повинні підібрати до цієї хустинки другу половинку, щоб вийшла у нас хусточка. Ось давайте дивитися. Я буду показувати вам. Ось бачите, яка? Давайте подивимося на дошку. Де така є частинка? Ось. Ми її сюди кріпимо. Так. Ось така хусточка. Бачите, з квіточками. У нас схожих багато, бачите, по кольору. Ні, не сюди. Не чи сюди. Ось, бачите, сюди. Так, вони є дуже схожі. Ось. Ця трошки друга інша, бачите? Сюди. Хустки були різного кольору. Від білої до чорної, і сині, і голубі, і рожеві, і оранжеві. Ось ви можете на дошці подивитися, скільки їх багато. Ось біленька, бачите, ми і пару знайшли, половинку. А ось подивіться, яка гарна хустка, фіолетова така. Ось бачите?
В хустках ходили і діти, і дорослі, і бабусі. Одні хустки були на свято, одні на повсякдень. І в кожної в хаті хазяйки була така клуня, і вони туди там зберігали хустки. Так, ось така, подивіться. Де ж вона вона? Ось наша половинка. Так, де наша схожа частинка половинка? Ось вона. Бачите, яка? Ось. Так. Знаходимо половинку. Ось тут вона. Так. Бачите, чорні хустки, але вони всі різні. Одні з одними квітами, другі з другими квітами. Ось така. Де у нас така? Ось подивіться, ці такі рожеві, біленькі, якісь кремові такі були хусточки. Так, ось вона. Ось ми, подивіться на дошку, ми зробили всі хусточки, що в нас зійшлися. Бачите, які вони гарні. А зараз з вами на згадку про хустку, про заняття про хустку, ми намалюємо хустку. Можна малювати на білому папері, ось такий, і на кольоровому. Ось подивіться, в нас хустки ж різні. Квадрат – це наша хустка. Ось давайте ми з вами і помалюємо. Так? Так. От я візьму рожеву і малюємо. Що можна, дивіться, малювати? Квіточки, листочки можна малювати. Ви можете придум-, собі задумати і зробити зовсім свою роботу. Так. У квадраті завжди що у нас зайняті? У нас зайняті куточки і серединка, так? Так. Ну, так як у нас рожевий, я постав, е, оранжевий зроблю, щоб було видно добре. Так. Серединка. Ось я розділила, бачите, поділила. А тепер беремо, який ви хочете колір. Я ось зроблю фіолетовий, у мене такий гарний, гарний колір. І будемо пензлик примакувати. Ось так, серединка і з боків.
Ні, самі придумайте собі зразок хустки. Так. Тут дивимося вверх, вниз, ліва, права. І посередині ось у нас така вийде квіточка. Так, і йдемо вниз тепер. Серединка примакуємо і з двох сторін. Знову серединка і два, дві сторони. Так, тепер можна просто зробити. Я зараз візьму такі крапочки, зробимо. У мене є отут ватні палички, ось такі, бачите. Ми, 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 ми зробимо такі, як навколо крапочки. Вони рівненькі будуть всі кружечки. Ось так. Так. І тут робимо. Ось так. А тепер ще ми зробимо бокову, як ободочок такий, так? Можна крапочка, ну ось я показую вам, бачите, ну воно потече весь швиденько, так. Можна зробити, давайте зробимо зелені, як листочки. Їх теж можна зробити примакуванням. Тільки я візьму тонший трошки пензличок. Так? О. І ось так ми примакувати будемо. І йти отак по листочку паперу. Так, йдемо донизу. І з усіх сторін робимо одинаковий. Хусточка з усіх сторін однакова, і зверху, і знизу. Бачите візерунок? Ось. Тільки тут у нас така хусточка, вона як висить, так? Показано, що вона висить на плечах у, у, у жінки чи в дівчинки. Так. Ось так. Бачите як?
Ось така робота. Ось одна. Тепер ще давайте візьмемо одну, намалюємо. От, на цій роботі, от в мене такий є зразок, ось, ми по такому зразку намалюємо квітку. Одна квітка буде червона, да? Така. Зараз ми жовтою фарбою знайдемо отак. Намітимо серединки і нав-, на, навколо серединок ми будемо малювати що? Квітки. Квітку повністю, не половинку, а повністю квітку. З боків і одна посередині сама велика, а другого кольору. Так, ось я на так. Тепер беремо. Я беру бордовий, такий темно-червоний, так? І робимо квітку. Як я вам казала, верх, низ, ліва, права. І посередині ось. І така у нас виходить квіточка. Проста. Так. Тепер робимо по краям фіолетовий. Ось в мене такий теж є гарний фіолетовий. Він буде дуже гарно. Так, і ми робимо теж квітку. Ось так. Спочатку верх-низ сторони. Так, і тут так само. Так. Ви можете малювати, яким вам, вам подобається колір. І на якому тлі будете малювати, теж вибираєте самі. І на чорному гарно, дуже гарно на чорному папері, як хусточку намалювати, дуже гарно виходить. Так, і робимо що? Давайте намалюємо листочки. Так, ось. Даже крапочки можна отак, як листочки намалювати. Прикласти отак, так. Так, тут, тут. Так, я так по кругу йду. Так. Воно повинно висохнути, а тоді я вам покажу. Ось, бачите як. Так, а тут отак от.
І останній. Між листочками, між листочками ось такі листочки. Хустка – це декоративне малювання, можна придумувати, видумувати, своє малювати. Ось бачите, яка в мене гарна вийшла хустка. Одна і друга. Робимо роботи, висилаємо мені. До побачення, до нових зустрічей!